Вітаємо всіх шанувальників гандболу і запрошуємо вас на нашу чергову трансляцію матчів сьомого туру чоловічої української суперліги. На два зіграних матчі менше і краща різниця забитих та пропущених. Тому, якщо бути до кінця точним, то Одеса на другому місці. Бабенко, 20-й Віктор Маломан, 33-й Микита Ішкін, 44-й Степан Ніколюк. Забиває Владислав Кукушкін. Ще на 25-й хвилині перевага одеситів складала тільки 3 м'ячі, але потім вони закинули 3 м'ячі поспіль, а Донбас за цей час не закинув жодного. Відзначається Олександр Южбабенко, суддя національної категорії. Ще один сейв від Євгена Сапуна. Вдарився об штангу. Сагдєєв, Маломан, Маломан переграє, допоміг йому заслін від Олександра Южбабенка. Даніл Пасалюк теж швидко зростає у своїй ігровій майстерності. Ще один момент у Микити Гладкого. Забиває лінійний Донбаса. Саварин. Проти Саварина високо грає Євген Константінов і Даніл Пасалюк. Ефектно перекидає Євгена Сапуна. А кидка мала забити при цьому не вдалося. Віталій Псьол. Кидок Владислава Кукушкіна. Атакує Владислав Кукушкін, але за рахунок фізичної сили також він протиснув захист і не забиває Володимир Кара. Микола Шнит та Руслан Ушак попереджають Одесу про пасивне ведення атаки. І знову забиває. І знову ж таки у складній ситуації, зовсім неочевидній, Денис Саварин перед виходом сьомого польового гравця. Не забиває Едуард Гадельшина. Могло бути дуже красиво. Саварин набігає, кидок заблокований. Гадельшин віддає на Володимира Кару, який прискорюється по правому флангу. Знову перекидує Вадима Леонтьєва. Накриває Сагдєєва в момент прийому м'яча. В лінію проходить пас від Віктора Маламана. Одеси. Є ще також Вадим Поліщук. Віталій Псьол. Отже, перший тайм завершився 16-11 на користь Одеси. Повторної зустрічі Денис Саварин на Марата Сагдієва виривається між першим та другим захисником Віктор Маломан з кута, але забиває. Гладкий бореться, шукає позицію. Віталій Псьол протискає Микиту Ішкіна. Не забиває.
Маломан з м'ячем. В лінії розвертається в один, в інший бік Степан Римарчук. Але це Кукушкін. Віталій Псьов. Чудовий пас. Номер Олександр Слесь. Кидок з опори від Марата Сагдієва. Євгена Константінова. 24-15. Середина другого тайму. Майже середина. Знову на правому крайньому Володимир Кара. І виходить трохи краще, ніж у Донбаса. Не 77. Одеса знову на піднятій руці атакують. Сагдієв. Кидок. Псьов. Кукушкін. Євген Константінов в лінію заб'є. Так, забиває. Далеко вперед Владислав Кукушкін. Не пішов сам на кидок Кукушкін, віддав на партнера, і тут сталася втрата. Замість того, щоб скоротити відставання до 4 м'ячів, ну і ще більше. І Донбас продовжує боротьбу за результати. Константінов проходить по центру, легко забиває 4 м'ячі. Ще цікавіше. Саварин. Передача і завершує зусилля партнерів лівий крайній. Це Вадим Поліщук. Пропускає з кута. Передача на Євгена Константінова. Кукушкін. Ух, який гол. Трансляція на YouTube-сторінці Федерації гандболу України. Олександр Слесь блокує кидок Дениса Саварина. Швидкий перехід в порожні ворота. Технічна помилка від Одеси. І ще один можливий гол. Так, Донбас скорочує відставання до 2 м'ячів. Перемога впевнена для команди Євгена Марченка.